Новостворена коаліція буде нестійкою, конкуренції між лідерами не уникнути, так вважає аналітик Руслан Бортник. Він називає парламент восьмого скликання унікальним, бо фактично в ньому не буде лівих і центристів. Тому всередині коаліції триватиме, цитую, «хитра гра і боротьба за доступ до фінансових ресурсів».
К сожалению, нынешний парламент демонстративно балансируется.
Кінець цитати. Так буде до президентських виборів у лютому 2016-го. На них вже зараз націлені основні гравці коаліції, вважає експерт Андрій Золотарьов.
Эта Верховная Рада, вот такая ситуация, которую мы сегодня имеем, и мы уже видим это по тексту коалиции, не обещают этому парламенту до 5 года на уровне второго.
Щодо нового уряду, то посади, за оцінками аналітиків, ділитимуть дві політичні сили.
Якщо уявити, що коаліція буде створена на базі трьох політичних сил: Блока Петра Порошенка, Народного фронту і Самопомічі, і буде застосований квотний принцип, то Самопомічі при цьому квотному принципі відійде десь 1/6 від сили частина всяких привілегій, посад і всього іншого. Тому, безумовно, Самопоміч буде зараз наполягати на ділити не по заслугам, а ділити порівну якби якусь владу в Україні. І зараз є дві сили, які насправді намагаються виштовхнути, на мою думку, з цієї коаліції майбутньої провладної. Це «Батьківщина» і Радикальна партія Ляшка.
Ця коаліція повинна буде прийняти цілий пакет таких неоліберальних реформ, які будуть мати дуже такі тяжкі соціальні наслідки для країни. А саме, ну, це призведе до того, що хтось повинен за це відповісти, політичну відповідальність. І, ймовірно, десь від півроку до року, не більше, ця коаліція не протримається. Якщо з самого початку почнуть тягати один іншого за чуби, то ця коаліція може і 3 місяців не проіснувати.